Доброго дня! Сьогодні займемось простим питанням. Чи варто змінювати iPhone, який у вас є, дванадцятий, одинадцятий, або Samsung, або Xiaomi, або щось ще інше, на iPhone п'ятнадцять Pro і бажано Max, і бажано не менше як п'ятсот дванадцять мегабайт, гігабайт оперативної пам'яті, а то і терабайт. А той, хто на каналі зі мною давно, подумає, про що це він? А це ж проректор нібито університету, доктор наук, займається аналітикою, інколи політичною аналітикою, інколи вступною кампанією, піднімає важливі теми, і тут iPhone п'ятнадцять Pro Max. Що, техноблогером став? Ні, я хочу з вами поговорити про річ надзвичайно важливу і фундаментальну для кожного з вас. Я хочу, щоб ви усвідомили і поставили перед собою питання, а який сенс того, що ви робите в житті? Що ви від цього життя бажаєте? І якщо ви думаєте, що це мотиваційний ролик, ні. Тут не в мотивації справа, а справа в тому, ким ви є і ким ви будете завтра. Тому цей ролик більше спрямований на молодь, людям, яким зараз п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять до тридцяти років. Після тридцяти люди вже розуміють цінність речам, люди усвідомлюють, що і як в цьому житті важливо, а що ні. А от коли ти молодий, і часто і не молодий, часто коли тобі і сорок п'ять, і сімдесят вже, тобі щось хочеться, але коли тобі сімдесят, то це те, що тобі хочеться, вже треба реалізовувати. А ось коли тобі ще тридцять-двадцять, то інколи деякі речі, за деякими речами не варто гнатися, тому що вони не є суттєвими, вони не є важливими. Що я помітив, спостерігаючи за деякими молодими людьми, які говорять часто, я іду працювати, навчаючись в університеті, тому що мені треба за щось жити. І далі, що я часто помічаю, ось ця робота, яка шкодить, очевидно, шкодить навчанню, очевидно, шкодить тому, що людина не вчить англійську мову, вона не прокачується в професії, вона не намагається бути більш фундаментальною, вдумливою, отримати додаткові скіли і так далі. Ця людина десь працює, вона вважає, що вона тусується в якому, в якійсь компанії, вона вже щось робить, знаєте, більше бабушки своєї пенсії отримуєш зарплату, і тут раз, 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 і от iPhone, iPhone Pro обов'язково. Я коли їду е, в метро, я не часто в метро буваю, каюсь, а в маршрутці ще рідше, е, то я дивлюся, як у людей, які, ну, часто, не можна сказати, що в них великі статки, у них от прошки, айфони з усіма камерами, знаєте, от, ну, як потрібно. Я сижу і думаю, оцей телефон у тебе за шістдесят тисяч гривень. За шістдесят тисяч. Ти б на ці шістдесят тисяч гривень міг багато б що зробити для себе. Ну, навіть елементарно відкрити ФОП і розпочати якусь невеличку свою справу. Ти б за ці шістдесят тисяч міг би просто їх покласти в банк, і хай би тобі капали п'ятсот гривень в місяць, типу один раз би сходив у ресторан в місяць. Ні. А мета інша, мета, ну от айфони. Якщо в когось його не буде, то відчуваєш себе якось неповноцінним. Але знову таки, якщо ви подумали, що це критика айфонів, упаси Боже, у мене самого iPhone дванадцять, ви знаєте, мені його абсолютно вистачає. Для всього контенту, що я роблю, мені вистачає айфону. А починав я взагалі з телефону, який в мене був попередньо, це Xiaomi, якщо я не помиляюсь, Redmi шість Pro чи вісім, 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 вісім Pro. І це абсолютно не заважало мені. Лера, це дружина моя, вона мені сказала досить, і давай хоч якийсь айфон, щоб хоча б якась камера, бо тебе дивляться люди. Ми купили дванадцятий, і от вже другий рік я ним користуюсь, і я не бачу особливої потреби, я не женусь за цим. Я хочу, щоб ви усвідомили, що це не критика айфону, це не критика того, що ви можете собі дозволити щось купити. Я хочу, щоб ви не попадали в тенети а, отакого, знаєте, міщанства, коли ви кажете, я можу це собі дозволити, тому я це собі куплю. Ви живете і працюєте не для того, щоб викупити все, на що у вас є кошти. Наприклад, у мене теж є кошти на iPhone п'ятнадцять Pro Max терабайтний, в усьому кольорі, який я забажаю, я можу його купити. І не в кредит. Але справа не в цьому. Справа в тому, для чого ви живете, яку мету ви ставите. Тобто, що ви хочете від цього життя. І е, проблема в тому, що часто, ставлячи собі абсолютно е, фейкові цілі, ви, досягши їх, заспокоюєтесь. От я бачу часто молодь, от бігає, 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 працює, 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 в університеті вчиться аби як, скандалить з викладачами часто, тому що там їй щось не дали, там вчасно викладача не було, а ти ж тут працюєш, і так далі. І купивши собі цей омріяний iPhone, неважливо що, це не обов'язково iPhone, це може бути якийсь одяг, там якась сумочка, і ще людина розслабляється. Ось оце відео, відео про те, як можна розслабитись, якщо ви досягаєте тієї цілі, яка є, ну, досяжною легко. А, так, iPhone п'ятнадцять Pro, вийде шістнадцятий, буде сімнадцятий, Pro, Max, Super Max – це хороші, реально хороші, дорогі речі. Але вони досяжні. Ви, попрацювавши, не поївши, взявши кредит, виплативши його, ви можете дозволити собі цю техніку. Але А, ось ця гонка за речами, оцей віщизм, він може призвести до вашого вихолощення всередині. У вас повинні бути якісь цілі абсолютно більші, глобальніші, благородніші і дале, більш далекі, ніж а, просто якась річ, просто якийсь телефон. Що це може бути до прикладу? Це може бути, наприклад, ваша особиста справа. Ви знайшли себе в чомусь і ви бачите, що це можуть купувати люди, тому що це може бути їм цікаво. Це може бути якась певна діяльність, яку, якій ви присвятили себе. Тобто, от, наприклад, в телеграм-каналі нас сто вісімнадцять тисяч, вже перетнули ми цю планочку, рухаємося до ста двадцяти. TikTok майже сімсот тисяч. Ви знаєте, що TikTok не монетизований, Telegram не монетизований. Я не беру рекламу, я не ставлю рекламу, і ми на цьому нічого не заробляємо. Це, а, ну, це поклик певний душі, це прагнення щось робити те, що ти вважаєш, що воно тобі важливо, воно тобі підходить. І я бачу, як деякі люди навіть, ну, знаєте, намагаються робити так, як я. Яка мета? Часто мети немає, часто люди роблять це тому, що хтось зробив, хтось досягнув успіху, а ну-ка я піду цією ж дорогою. Не робіть цього. Тобто, перше, ми живемо для того, щоб а, зрозуміти свою роль, своє місце. Тобто ви повинні ставити собі мету, першу, це самовизначитися. Самовизначитися з тим, що буде приносити вам кайф від життя. І далі неважливо буде оцей кайф від життя, на який iPhone ви знімаєте, на дванадцятий, на п'ятнадцятий чи на стареньку Redmi Note шість Pro. Не суттєво, головне, що ви знайшли себе. Друге, це ви повинні забезпечити комфортні умови свого проживання. Ні iPhone, ні дорога машина чи дешева машина, ні тряпки, я так речі називаю, Лера завжди ображається, ні супердорога їжа. Воно нічого не варто до того моменту, поки ви не забезпечили себе фундаментальними основами проживання. Що це може бути? Це може бути купівля квартири. Або, наприклад, ви проживаєте з мамою, бабусею, ще з кимось. З'їжджайте, робіть все, щоб не жити цілими поколіннями, тому що це накладає певний відбиток на вас, на вашу свободу, на ваш хід думок. Ми поважаємо своїх рідних, ми поважаємо своїх матерів, батьків, дідів, прадідів, але жити, жити одною родиною не варто. Час змінюється, і ви все одно будете зачіпатися за їхні поради, ви будете зачіпати за те, що вони думають, а от у них було не так, там і так далі. Не варто. Тому у вас повинно бути або кошти на власне житло, і ви його купуєте, або якщо ви вважаєте, що це не потрібно власне житло, або у вас немає коштів для того, щоб купити власне житло, у вас мають бути кошти на оренду житла. Причому ці кошти, вони не повинні бути такими. У мене колись таке було, і це страшна ситуація, коли все, що ти заробляєш, ти віддаєш за квартиру. Заробив, віддав, заробив, віддав, і ти трясешся кожного разу, а наскільки тобі ще підвищать оплату, і ти не зможеш це оплачувати. Тобто друге, перше – це знайти себе. Друге, яку мету ви повинні ставити, це мета пов'язана з тим, що ви повинні забезпечити себе нормальною фінансовою подушечкою, обстановкою. Наприклад, ви ставите собі мету, ага, дивитесь, в Києві зйом житла, нормальна квартира двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Це та квартира, де можна дійсно гідно жити, це нормальні Ж К, це нормальні нові будинки, це не хрущівка з незрозумілими сусідами, з холодними батареями і ремонтом, і незрозуміло, скільки там померло в тій квартирі. Ви хочете жити нормально. п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч гривень. Що для цього потрібно? Ви дивитесь, наприклад, банк дає п'ятнадцять відсотків річних депозиту. Значить, що вам потрібно орієнтовно на рахунку накопичити собі мільйон, два мільйона гривень, ну навіть мільйон, і у вас вже по депозиту буде половина вартості зйому житла закрита. Тобто ви будете знати, що у вас є кошти, які вам дають кошти, і ви захищені. Якщо навіть завтра у вас не буде зарплати, або не буде роботи, або ви переходите на іншу роботу, все одно певна подушка у вас є. І чим більше у вас таких коштів, які приносять вам дохід, ну скажімо так, пасивний дохід, тим краще, тим ви убезпечені в цьому житті. Тому не iPhone за сімдесят тисяч гривень, не автомобіль там за двадцять тисяч доларів, а накопичить собі ту подушку, яка дасть вам можливість комфортно себе почувати в житті. Ви зараз скажете, а цим депозитам я не довіряю, банкам не довіряю. Будь ласка, ви можете вкластися в що завгодно. Можете купити собі невеличку квартиру, здавати її, докладати кошти і знімати собі житло більш пристойне. Це другий момент. Третій момент, який, в який ви маєте вкладатися, ви маєте вичистити навколо себе ваше оточення. Це максимально, це мега важливо. Вичистити навколо себе а, токсичне оточення. Причому в цьому токсичному оточенні можуть бути будь-які люди, це можуть бути навіть люди, які більш-менш близькі до вас. Хто в вашому оточенні має бути е, безумовно? Безумовно, в вашому оточенні має бути ваша мама, ваш тато, якщо ви підтримуєте нормальні зв'язки, але мама і тато в оточенні мають бути, незалежно від того, в якому вони стані, в якому інколи вони психологічному, там, емоційному а, стані, не суттєво, це ваші топ близькі люди. Далі, це ваші діти. Чому батьків на перше місце я ставлю? Дуже просто, тому що це ті люди, які потребують вашої підтримки. Вони повинні знати, що вони прожили недаремно. Ви повинні робити все, щоб в них було відчуття того, що вони чудові, вони класні і вони недаремно жили це життя. Друге – це ваші діти. Діти, які потребують максимальної уваги, максимальної турботи. Третє – це ваша дружина або чоловік. Це теж дуже важливо, тому що якщо ви не будете приділяти і мати в своєму колі дружину вашу або вашого чоловіка, яким би він чи вона не була, ви будете втрачати між собою контакт, і рано чи пізно це перетвориться в розлучення, це перетвориться в скандали, це перетвориться в зради, це перетвориться в, в утому одне від одного, і це перетвориться на те, що все інше в вашому житті, воно буде ненадійним. Ви будете постійно думати про якісь інші контакти, про якісь інші знайомства, можливо, про розлучення, можливо, про будете заводити собі якихось коханок, коханців. І все це не те. Це все буде давати вам дезгармонію в душі. Яким би чудовим не було це на перших етапах, але руйнування внутрішньої сім'ї призведе до того, що всі інші моменти, про які я вже сказав, вони будуть несуттєвими. Будете шарахатися з сторони в сторону, і в результаті життя ваше може е, піти абсолютно іншою траєкторією і не обов'язково класною, як ви думаєте. А тепер, що робити з тим, якщо е, в оцій тріаді е, ваші батьки, ваші діти і ваша е, людина, не кажу близька, просто це ваш чоловік або жінка. Що робити, якщо ось тут є певна проблема? Ви не можете е, викинути з цієї схеми ваших батьків, ви не можете викинути з цієї схеми ваших дітей, але ви можете до дітей відноситись е, трішечки з більшим егоїзмом. Е, батьки е, надзвичайно часто не люблять це слово в відношенні до дітей, але до дітей можна е, відноситись з невеликим егоїзмом, тому що діти ваші теж повинні розуміти, що ви молода людина, ви просто людина, яка теж має життя і має право на життя, і те, що у вас є діти, не зобов'язує вас двадцять чотири на сім жити тільки життям дітей, тим паче, що їм це якраз не потрібно. І третя частина – це ваша половинка, ваша дружина або чоловік. Що робити, якщо життя нестерпне? Моя відповідь проста – йти. Розривати е, контакти, йти і е, будувати нове життя. Особливо, якщо вам тридцять, двадцять п'ять, навіть сорок, сорок п'ять. Я не раджу цього робити, коли вам вже за п'ятдесят, тому що це е, певним чином є ризик, де і в п'ятдесят років е, плюс, особливо чоловік, де і жінка, ви вже мало кому будете потрібні, і навряд чи ви не, ви, що ви побудуєте щось краще з кимось кращим. А ось якщо вам до сорока, можна ще знайти е, і побудувати ще одну вітку свого життя.
Кажу з власного досвіду, тому е, можете мені в цьому повірити. Не мучайте один одного, якщо ви бачите, що ви не сходитесь, а життя ще у вас таке, що ви можете пожити іншим напрямом. Таке буває. Не обов'язково тягнути лямку е, до смерті, якщо не вдалося. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, які етапи були пройдені, просто не сваріться, а просто розлучіться і залишайтесь людьми, тим паче, що часто у вас будуть ще діти спільні. Хто ще може бути включеним у ваше коло? Звісно, першим кандидатом це є ваші безпосередні начальники. От що би зараз, можливо, там хтось зі стула впав, але це ваші безпосередні начальники. Від них безпосередньо залежить і ваше матеріальне становище, і ваш емоційний стан, і те, як ви почуваєтесь на роботі, все. Тобто це четверта група людей, до яких ви повинні проявляти максимальну лояльність, максимальну вічливість, чемність, уважність, виконувати те, що вони вас просять, звісно, те, що законне, тому що це ті люди, які теж забезпечують ваш комфорт. Це ті люди, які дають можливість вам розгортатися. Це не, це не егоїстичне відношення до людей, які є начальники. Це подяка за те, що ці люди можуть зробити ваше життя легшим, кращим, більш комфортним, більш багатим. І ви повинні на це працювати, ви повинні працювати над собою і проявляти вдячність цим людям. Далі, далі все залежить від того, чим, ким ви хочете наповнити своє життя. Я б вам радив не впускати в це коло велику кількість людей. Це ще може бути одна-дві групи. Все, все інше має бути відгорожено забором, відгорожене абсолютно для того, щоб ви могли себе реалізувати в світі, а не світ реалізовувати в собі. Щоб ви не були дзеркалом того світу, який навколо вас. Я хочу, щоб ви знаходили себе і знаходили в себе можливості в цьому світі реалізовувати, щоб ви не брали на себе всю біль, всі тяготи, нещастя і так далі. Часто я про це говорю зі своєю мамою, можливо, вона це відео подивиться. От я інколи вона ображається, я її перериваю, кажу: ма, ну мені не потрібно, я не хочу чути і знати, що в кого, де, як, знаєте, як є буває, а он в того одне, а в того п'яте, а в того десяте. У кожного є своя біль, у кожного є свої проблеми, у кожного абсолютно є свої турботи. І, як, і ви не можете фізично наповнитися всією біллю і всіма нещастями. По-перше, ви нікому все одно не допоможете. По-друге, ви паралізуєтесь і не зможете нічого позитивного робити в цьому житті. Тому хоча б ви дистанціювались, і хоча б ваша мама, яка вбирає в себе всі нещастя і всі біди, і всі співчуття до всіх людей, хоча б буде бачити, що про вас можна не турбуватися, і ви там якось себе забезпечуєте. І Останній важливий момент, і ми будемо закінчувати, ви повинні робити все можливе для того, щоб не бути ув'язненим, для того, щоб бути на свободі. Тому ви повинні бути законослухняним громадянином. Не порушуйте закони, сплачуйте податки, не порушуйте правила дорожнього руху без особливої необхідності. Ну, я розумію, інколи, може, хочеться пролетіти десь трасу, якщо у вас хороший автомобіль, ну заплатіть штраф. Таке буває, у мене теж таке було кілька разів, коли я ще був дуже-дуже молодий, але від цього ніхто не застрахований. Будьте обережними, слідкуйте за законодавством, не робіть того, що може вас ув'язнити, навіть тоді, коли вам вважається, що щось несправедливе. Є закони, виконуйте їх. Не подобаються закони, йдіть на вибори, голосуйте за тих людей, які е, обіцяють якісь закони, норми змінити. Бо ув'язнення – це е, фактично унеможливлення всього того, про що я говорив далі. Не ви стаєте власником своєї долі, не ви можете визначати, що і як далі робити. Тому я сподіваюся, що ви зробили деякі висновки, і назва відео, чи варто купувати п'ятнадцятий iPhone Pro і змінювати дванадцятий на п'ятнадцятий, це відео про те, які реальні цілі потрібно ставити в житті. Тому що, яким би ви не були зараз молодим, умовно вам там двадцять років, вам здається, що всі отстой, а ось ви, і у вас щось там буде і так далі, не буде. Повірте, десять років тому назад, тим, хто зараз тридцять, і ті, хто воюють, ті, хто будують бізнеси, водять дітей, хтось переселився, хтось і так далі, вони теж десять років тому назад думали, що у них буде по-іншому. двадцять років назад ті, хто, кому зараз сорок, думали, що в них все по-іншому буде, а ось ці люди, вони просто нічого не розуміють. Ні, життя мудріше нас, життя рухається, і якщо ви зараз в двадцять, в вісімнадцять, в сімнадцять, в п'ятнадцять років не ставите собі реальні цілі до життя, а ставите якісь фейкові, якісь няшні цілі, нічого не буде. Нічого не буде. Ви все життя будете жити просто як розхрістана рубашка. Хтось скаже, ну мені так подобається, сорочка, вибачаюсь. Хтось так скаже, мені так подобається, я так хочу, я хочу тусуватися все життя. Але готуйтесь до того, що коли вам буде двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять плюс, ви будете нікому не потрібні. Тому що більшість людей, які і подивляться це відео, і так, в принципі, зорієнтуються в житті, більшість цих людей. Вони будуть одружені, вони будуть в квартирах, в будинках, з роботами і так далі. А ви своєю розхрістаною сорочкою будете просто дивним чуваком з вулиці, якому просто, можливо, скажуть: о, привіт, і будуть думати, як би піти від ваших спогадів про те, якими ви були десять років тому назад. Я згадую, колись, коли я працював в авіаційному університеті, як двоє хлопчиків з юридичного факультету, вони там в ка ве ка, такі смішні, знаєте, всі сміялись, і от вони закінчували університет, і вони, вони думали, що вони на цьому ха-ха будуть все життя жити. Фірму зробили, там, от вони там організовують конкурси там, і так далі. В результаті їх просто життя пережувало і виплюнуло. Вони не вчились в університеті, вони не стали толком юристами. Їхній гумор був цікавий тільки зі сцени студентського ка ве ка, продавати вони його не могли, і в результаті все це перетворилося чорт зна що. Не перетворюйте своє життя в Бог зна що, і якщо вам реально а, вас влаштовує той телефон, який у вас є, але у вас є мрія, у вас є задача, у вас є бажання, у вас є розуміння того, ким ви хочете бути завтра, післязавтра. Якщо ви не хочете бути такий, як от всі поряд з вами, тому що ви думаєте, що ви унікальний, поряд з вами такий самий, який думає, що він унікальний. І в цьому всьому ви не унікальні, ви просто сірі, сірі, різнокольорові такі, але такі сірі. Думайте про себе в першу чергу, думайте про майбутнє своє. І якщо iPhone п'ятнадцять Pro Max це та річ, яку потрібно купити в кредит, знявши з себе останнє, і ще працювати на нього дуже довго, не беріть. Не беріть, це уявна, це хибна, це фейкова мета, яка дасть вам задоволення, коли ви її отримаєте, але вона буде відсторонювати вас від реальних цілей.